Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась. Бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. От той народ безглуздий, що кричав: «Розпни його! Розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть. І той закон небесний, що за гріх безумних поколіннів вимагає страждання, крові, смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею і небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сижу, як завжди, одинока. Даремні сльози лью і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. Так, ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хусти. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері, розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я хотіла тепер кинуть отруйними словами їм в обличчя. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміло тут дивиться на муки того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони злякались би і спитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я на те, що я на те сказала.
Я б мусила мовчати, бо ненависть не має права голоса на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой, горе! В той час, як всі громади зберуться сказать про того, про кого я так любила, я буду всім чужа й одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда, ти тільки вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горе, як не могти віддать за друга душу.